Доброго здоров'я всім українцям. Сьогодні ми з Юрієм Ситником будемо говорити про війну, про те, що буде після завершення війни, як вона може завершитись, і про те, хто є ворогами України. Тому що в нас є певне таке звуження масової свідомості, коли всю увагу акцентують виключно на одного очевидного зовнішнього ворога, при тому замовчують наявність інших ворогів, які насправді є дуже важливі. Надіюсь, розмова вам сподобається. Ми постараємось зачепити такі важливі світоглядні речі. Зразу наперед прошу всіх глядачів підписуватися на канал Юрія, одноіменний канал Юрій Ситник на Ютубі, ну і, власне, на мій СВІЙ ДО СВОГО ПО СВОЄ. Ну і, власне, розпочинаємо. І, напевно, розпочнемо з зрозуміння, хто є ворогом, кого можна називати ворогом України.
Ну, тут я би розділив так би, для того, щоб простіше сприймати, сприймати цю інформацію, розділив би на дві, дві складові, тобто ворог зовнішній, ворог внутрішній. Це дуже умовний розподіл, як на мене, тому що ворог зовнішній і ворог внутрішній, вони переплітаються, але в нас вся увага сфокусована, власне, на зовнішньому ворогу, як на Московії, так, я уникаю терміну Росія, тому що термін цей був запозичений, тобто Русь, Росія, <laughs> от, вкрадений, можна так сказати, було Московське, Московське царство, а на давніх картах ми бачимо, що територія України це і була Русь.
Крадений.
От, е, тобто це зовнішній, зовнішній ворог, Московська імперія, неомосковська імперія, яка сьогодні розпочала, ну не сьогодні, а зараз проводить, розпочала минулого року відкриту агресію проти України, тобто повноцінне масштабне вторгнення.
Повномасштабно, так.
Хоча потрібно пам'ятати, що ця агресія, вона триває вже століттями. Потрібно пам'ятати, що з чотирнадцятого року у нас теж була війна, хоча в нас вона не була оголошена, вона не оголошена і сьогодні, що теж є певною знаковою річчю. І е, говорячи про цього зовнішнього ворога, ми повинні пам'ятати, що є ворог внутрішній, і, на мою думку, ворог внутрішній – це не якісь персоналі, там, політики, як нас зараз люблять зводити внутрішнього ворога до промосковських політиків.
Треба показати Бойка, Медведчука і ще когось.
Та, та, тобто це, на мою думку, це є система. Ця система, яка ем, в Україні, я колись е, в своїх там відео називав її охлократичною. Тобто охлократична система – це коли вибирає нібито більшість, але це не демократичні вибори, тому що ця більшість не усвідомлена, ця більшість є зомбована засобом масової ідіотизації, так би мовити, тобто ЗМІ, насамперед олігархічними ЗМІ, які, попри часто правильну риторику, вони відстоюють кланові інтереси. А ці кланові інтереси, вони далі десь йдуть вже в певні глобальні структури. І чому глобальні структури? Тому що ми всі знаходимося з вами в загальній світовій фінансовій парадигмі, яка диктує певні, певні умови і переслідує певні інтереси. Тому це, на цю тему ми теж неодноразово, Назар зі свого боку, я зі свого боку, ми там розмірковували, спілкувалися і між собою раніше навіть було у нас запис відео і з іншими людьми, і від себе. Тому от розуміння того, що ворог не є один, воно дуже важливе. Тому що зосередивши, зосередивши всі зусилля на боротьбі з тим зовнішнім ворогом, ми не бачимо, що відбувається всередині. А всередині ця система, яка є, вона не тільки знищує державу зсередини, країну, українців, вона ще й знищує тих бійців, які на фронті, тому що не можна вважати, що от нас, і це хибна думка, думати, що от нас система все погана, з її там недоліками, про які ми знаємо, а тут раптом от на фронті все добре. Ні, на жаль, принаймні з того досвіду спілкування з людьми, які звідти приїхали, ну, ця система, вона там себе проявляє, і проявляє вона себе в далеко в не найкращих якостях, власне, стосовно наших бійців, стосовно тих людей, які сьогодні на фронті. І, на мою думку, з цього розуміння потрібно виходити, даючи оцінку і війні, і тим, ну, скажімо, тому періоду, який наступить після війни. Ну, але це вже, як кажуть, давайте ми спочатку з війною, так, з війною розберемося.
Ну, власне, до теми внутрішнього ворога тут важливо, щоб кожен українець, кожен, хто асоціює себе з патріотизмом, з націоналізмом, щоб він задав собі запитання, а чи стала б можлива повномасштабна агресія, повномасштабний напад Росії за умови, якби протягом тридцяти з лишнім років Україну не доводили до такого пограбованого, зруйнованого стану, роздавали зброю, включаючи ті ж ракети ікс двадцять два, до прикладу, якими вдарили і по Кременчуку, і по Дніпру.
Хочу, хочу зауважити, з благословління, погодження, навіть спонукання теперішніх наших західних партнерів.
Звичайно, ці, ці всі процеси дуже-дуже переплетені, і для того, щоб в них розібратися, дуже важливо не сприймати світ в чорно-білих тонах, що десь є добро, а десь є зло, а потрібно розбиратися по суті, хто що, коли та в який спосіб насправді робив, тому що причини набагато складніші. Я в одному з останніх своїх відео Зачепив трошки тему ворога, і декілька моїх глядачів звернули на це увагу в коментарях. Я спробував якось означити, а хто є ворогом України, зрештою. От просто означення, має ж бути якийсь перелік, якийсь наявність критеріїв, скажімо так, по яких ми можемо відносити до ворога. Бо не по симпатіях, не по тому, як нам ЗМІ намалювали, що нам там хтось ой дуже співчуває, ой дуже допомагає. Зрештою, для того, щоб ми могли зберегти Україну, зберегти український народ, побудувати Україну як державу, як вищу форму організації українського народу, нам треба розуміти добре, хто є ворогом. І, власне, з такої саме точки зору, виходячи з того, що влада і власність, на мою думку, є ключовими елементами політики, то будь-хто, хто старається отримати над українцями владу, викрасти наше національне багатство, самих українців трансформувати в той самий ресурс, чи то в якості робочої сили, чи то в якості ще чогось, будь-хто насправді є для нас ворогом. І тут якраз саме з такої точки зору дуже важливо розглядати діяльність цієї кланово-олігархічної системи управління Україною, ну, яку, власне, ти назвав охлократичною. Тут, напевно, треба маленьке пояснення зробити людям, бо я то розумію, чому ти говориш про охлос, а не про демос, але...
Ну, я говорю, тому що в нас всі теми політичні, суспільно-політичні, вони диктуються через засоби масової інформації, або, як називають, засоби масової ідіотизації. Чому? Та тому що насправді про щось важливе вони не говорять. Ну, веду там банальний приклад близької нам теми, про яку ми неодноразово спілкувалися на різних майданчиках, тема ринку землі. От, ринок землі, от, ринок землі. Чому ніхто не говорить, що ринок землі – це далеко не обов'язково продажа землі, розпродаж землі, яка є національним багатством України. І про це я можу переадресувати до, скажімо, до думки, до експортних висновків людини, яку ми з Назаром шануємо, до нашого першого прокурора незалежної України Віктора Шишкіна, який цю тему досліджував доволі детально, доводячи, власне, те, що не може бути продано національне багатство. Але це не суперечить ринку, якщо ми говоримо про ринкові відносини. Тому що Ізраїль, країна, яка капіталістична, ніхто не закине, що вони е, значить, чимось там подібні на комунізм, в них вся земля належить державі Ізраїль. А державу Ізраїль вони визначили як державу єврейського народу. От, чому нам не взяти приклад, чому Україна не може бути державою українського народу, Але в сенсі українців. Тобто тут, власне, оцей акцент, бо в нас український народ за Конституцією – це всі мешканці України.
У нас етнічні українці в своєму політико-правовому визначенні в законодавчій базі зависли між небом і землею.
Ну так.
Нас фактично немає. Тобто є статус корінних народів, є статус нацменшин, ні там, ні там в переліку українців етнічних насправді немає.
Ну, тобто, е, таке враження, що ми випали взагалі з тої системи, так, оцінки. Е, ну, давайте так. <clears throat> Якщо ми говоримо про е, цього ворога, ворога зовнішнього і систему, то е, на прикладі як це працює. От на сьогодні наші бійці захищають Україну на фронті. Захищають, як це прийнято казати, українську землю. А в той же час ця земля продається. Так от об'єктивно, можуть українці купити цю землю зараз? На мою думку, ні. Тому що можуть купити тільки ті, хто зараз наживається на війні. Бо кожен зараз думає про виживання пересічної українець. Ми не говоримо про великі компанії. Великі компанії, корпорації, вони сьогодні українські, завтра не будуть українськими. Це теж треба розуміти. Ми це бачимо, процес поглинання, ми бачимо ці всі процеси, які відбуваються. І тут важливим є елемент такий розуміння, як те, що, те, про що говорять навіть глобалісти відкрито в доповіді Римському клубу, про те, що насправді у нас не капіталізм, а глобалізм. І характеристика глобалізму є, полягає в тому, що концентрація грошей, вона знаходиться в руках жменьки людей. Ті люди стоять за ця жменька людей, це не я, це, на, кажуть, в доповіді Римському клубу і на Давоському форумі про це неодноразово заявлялися різні, там і Джозеф Юджин Стігліц, Нобелівський лауреат, про це говорив, і Бернар Ліотар, дослідник грошей. Ну от на сьогодні в нас, якщо ми візьмемо обіг грошей, середньоденний обіг грошей, який на сьогодні становить більше десяти трильйонів доларів, бо десять трильйонів доларів це був ще двадцятий рік, то лише, тобто не лише, а менше одного відсотка цього загального обсягу грошей обслуговує реальний сектор економіки. Все решту це, грубо кажучи, спекулятивна фінансова система. Знову, спекулятивна фінансова система – це термін не конспірологічний, а термін з доповіді Римського клубу, термін рупора глобалістів, як прийнято вважати. Так от ці люди, вони розуміють, вони застерігають від тих процесів, які призводять, а, до знищення національних держав, до е, хаосу, тому що це джин, який випустили з пляшки, фактично, до розмиття цінностей, які ми зараз бачимо. А таким чином зовнішній ворог, він е, стосується всіх, по суті, національних держав. Це той глобалізм, який бере нас озброєння ідеології на кшталт трансгуманізму, коли вже не зрозуміло, хто така людина, чи це, чи, чи це людина, чи це вже не зовсім людина. Доповнена реальність, доповнені люди, скажімо так, роботи з людським нібито чи штучним там інтелектом і так далі, і так далі.
Оце є ворог національних держав. В першу чергу національних держав, але ці свої тренди вони реалізують через імперії. І одною з таких імперій є Московська імперія. Чому Московська імперія і чому вона є ворогом? Тому що вона дуже вміло робить підміну понять. От тези руського міра, вони експлуатують консервативні, традиційні цінності, експлуатують, близькі нам.
Близькі нам.
Так. Тому дуже багато людей, вони повелися на цю оманку, обман руського міра, який начебто відстоює традиційну сім'ю, так, який начебто відстоює е, традиційну релігію, ну, хоча це тобто глибше питання з релігією, е, тобто, який начебто є противагою тим глобальним процесам.
Складніше, так, так.
Насправді ні, це є два обличчя дволикого Януса, от, які обслуговують один і той самий тренд. Просто, ну, це, умовно кажучи, як в такому більш звиклому форматі, це є контрольована опозиція. От вона начебто опозиція, насправді контрольована. Тому оця вся війна, яка є, от як для мене її характеристика головна, що це є певний глобальний договірняк. Не в плані, що там зібралися масони, Ротшильди з Рокфеллерами, та, і вони між собою там домовилися, що ми робимо.
Ну, звичайно.
Ні, це трошки інакше. Глобальний договірняк, в принципі, зміни взагалі світу. От першим елементом, це який почав міняти світ, і це знов-таки, це не я, це шановний Клаус Шваб, велике перезавантаження, так? Це пандемія. А друге питання – війна. Третє питання, яке нам анонсують зараз, це голод. Четверте питання – це зміна фінансової системи, яка через цифру буде повністю контролювати, буде повністю контрольованою. Чому це необхідно об'єктивно тим, хто зараз при владі? Тому що вони не здатні вже контролювати отого, оцю масу тих грошей, які, за якими нічого немає. Ну, уявіть собі, з, з, в світовому обігу грошей менше одного відсотка обслуговує реальний сектор економіки, тобто ці реальні цінності, тобто предмети, якісь послуги, а все решту це є похідні фінансові інструменти, деривативи, ф'ючерси, форварди, тобто це є те, чого немає, але те, на чому вибудовується фінансові піраміди. Але в результаті це все є так якби реальні гроші, за які можна купити реальні цінності. Тільки ті, хто продукують, хто сконцентрували в себе ці гроші, це все багатство. Вони формують суспільство, де є верхівка надбагатих, а решту це все бідні, знедолені, неосвічені, а оцей прошарок, який зберігає консервативні цінності, середній клас, так звані люди, які самодостатні, які активні, які дієві, ну, це ті ж самі наші українські бізнесмени, підприємці, які займаються якоюсь конкретною справою, цей прошарок видавлюється. На жаль, багато з тих наших заможних людей, вони цього не розуміють, не помічають, і вони думають, що зараз вони вхопили Бога за бороду, у них там є якісь ресурси, все. Ні, це, на жаль, цей процес, який видавить і їх.
Ну, вони, можливо, думають, що домовляться. Я в цьому місці маленьку таку паузу зроблю. Знаєте, можна по-різному ставитися до тих всіх трендів, які зараз, власне, Юрій тут перерахував. Важливо розуміти одне. Ці тренди об'єктивно існують, незалежно від нашого бажання, незалежно від нашого розуміння. Український інформаційний простір про наявність цих трендів фактично, ну, фактично мовчить за великим рахунком, ну, в силу зрозумілості, тому що, ну, якби, кому належать провідні ЗМІ, але е, розуміння цих трендів нам насправді необхідне, тому що в умовах війни нам треба в тому числі задумуватися, а що буде після війни. І ці тренди насправді також диктують нам певні умови і будуть диктувати умови ще й в майбутньому, зрештою. А наше завдання, в кінці кінців, як на мене, ну, зберегти себе. Перше завдання українців – це вижити, зберегти українство як явище. Друге – зберегти Україну, причому Україну не в її теперішньому вигляді, а, тому що в теперішньому вигляді влада і власність в Україні є фактично в неукраїнських руках. А нам потрібна держава, в якій влада і власність, національне багатство буде контрольовано використовуватися в інтересах всього українського суспільства, а не групи людей. Отут, якраз вертаючись до теми продажу землі, мова ж насправді йде про те, як певні світові ресурси, трильйонні світові ресурси, не підкріплені реальними цінностями, реальним сектором економіки чи навіть сировиною банально, як їх трансформувати в абсолютно реальні цінності. Земля, українські надра, в яких є сто тридцять три із ста тридцяти семи корисних копалин, які взагалі є. Поклади літію найбільші в світі. Це, до речі, передові речі для всього насправді. Причому я не так давно спілкувався з професором Петром Масляком, і він розповідав про літій, то насправді навіть ті поклади, які досліджені, вважаються найбільшими, але є величезний пласт, який не досліджений. В цілому вся територія так званого Скіфського щита, вона унікальна на багатство насправді. І таких моментів є дуже багато. І от оце національне багатство, національне багатство, його дуже важливо зберегти, щоб воно стало основою економічного благополуччя, щоб зрештою майбутнім поколінням українців було де народжуватися насправді. І от якраз з цього повинно випливати розуміння, а хто ж є нашим ворогом. Тому що розпродаж землі в теперішніх умовах – це ж те саме викрадення, просто, як я це називаю, політико-економічними способами. Ну, аналогічно, як прихватизація в дев'яностих відбувалася, насправді. Це ж був великий обман, але не прийшов там, не приїхав, е- е- не знаю, бурят на танку і не захопив якийсь завод, а випустили ваучери, започаткували певні процеси і з самого початку добре розуміли, що ці процеси в кінці кінців приведуть до того, що відповідна частка національного багатства опиниться в потрібних руках.
Ну, бачите, тут е, ситуація є така, що глобалісти, насправді, ті, які <clears throat> керують грошима, у них зосереджений колосальний потенціал в їхніх руках. І е, вони, маючи такий потенціал, вони можуть здійснювати довгострокове стратегічне планування. То, яке для пересічної людини чи для пересічного навіть підприємця, бізнесмена чи політика є недоступні ті інструменти. Таким чином, ті, хто мають в своїх руках гроші на сьогодні, вони мають можливість через різні інструменти, різні інструменти, війна – це теж їхній інструмент. Тобто це продовження війна, це як продовження політики іншими способами. Так, так от вони можуть захоплювати е, буквально території, ресурси. І тут питання, а навіщо? Ну, от для, навіщо це робиться? А відповідь, як на мене, дуже проста, виходячи з тих, е, ну, скажімо, фактів, які озвучені, там, публічно озвучені Клаусом Швабом, Римським клубом там, і іншими майданчиками там, на Давоському форумі виступами, і Харарі про що там розповідав, то я говорю про тих людей, яких от всі тиражують, ну, треба читати між рядками. А вони всі говорять про те, що світ має бути переформатований. Тільки вони, переформатовуючи світ, хочуть залишити за собою владу. Чому їм потрібно зараз отримати всі ресурси? Дуже просто, бо за грошима нічого немає. Тобто гроші не підкріплені нічим, крім апарату насильства, крім певними нав'язаними правилами. І це зрозуміло. От колись був у нас Національний банк, давно вже про то писав, керувався він статутом, затвердженим ще покійним Леонідом Макаровичем Кравчуком як головою Верховної Ради У Р С Р. І там було чітко записано: Національний банк належить державі України. А потім у нас вийшов закон про Національний банк у дев'яносто дев'ятому, здається, році, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, де вже не йдеться про приналежність Національного банку державі України, а йдеться про те, що це фактично центральний банк, який виконує певні функції, а держава там володіє статутним фондом десять мільйонів гривень. Це я от адресую наших е, слухачів, читачів, можна підняти закон про ен бе у, і ви там не знайдете ні фрази, ні слова про те, що це є приналежність до держави Україна. Тобто це є інструмент, Глобальної світової фінансової системи, через які можна робити все, що завгодно, задаючи певні вектори розвитку, фінансуючи те, що потрібно. Ну, є такий популярний термін, який знов-таки приписують руському міру, <laughs> соросята, так? От, а насправді е- це нічого спільного з руським міром немає, з тими тезами, тому що Росія тим явищем вражена не менше України. І е, суть його в тому, що ціла категорія людей в нас, зокрема молодих людей, вихована на псевдоцінностях. І знову ж таки, це не я собі придумую, бо я такий мудрий. Це прочитайте доповідь Римському клубу, там говорять про необхідність нового просвітництва. Єдине, що я розумію одну річ, дуже цікаво. От Римський клуб, говорячи абсолютно правильні речі, він не зачіпає найважливішу. Саму суть фінансової системи, де саму її суть. Суть її полягає в лихві, тобто в тому відсотку, який продукується. І через цей механізм продукування цього відсотка, ті, хто випускають гроші, вони їх можуть випустити скільки завгодно. Долар як світова валюта, встановлена, скажімо так, вже як світовою валютою в Бреттон-Вуді. Ще війна не закінчилася, а вже долар свої цілі виконав, тому що Бреттон-Вуд, Бреттон-Вудська система була запроваджена в липні місяці сорок четвертого року. Ще до, до закінчення війни було багато часу. А, так от, звідки появляється долар? Уряд Сполучених Штатів бере позику Федеральної резервної системи, Федерального банку, засновниками якого є приватні банки. Там є контроль держави, все, я все розумію. Але це є приватна структура. І от ця приватна структура позичає гроші під цінні папери уряду Сполучених Штатів. І от якщо взяти з того часу, коли я там почав робити якісь публічні дописи на ту тему, вже більше десяти років тому, то е, тоді, якщо я не помиляюся, зовнішній борг Сполучених Штатів складав дванадцять, здається, трильйонів доларів, чи чотирнадцять, а зараз це вже більше тридцяти. Ну, тобто гроші беруться, позичаються в необмеженій кількості, а потім за ці, ці гроші трансформуються через банківську систему в різні інструменти поглинання реальних ресурсів. Ще раз кажу, тут ніякої конспірології. Для чого повинно, повинно відбутись поглинання реальних ресурсів? Тільки по одній простій причині, що за грошима нічого немає, і в результаті оцей весь монстр може вийти з-під контролю. А фінансовий хаос в межах планети – це страшна річ, тому що ми всі звикли до певної системи зв'язків. Ми бачимо наслідки, коли були логістичні проблеми. Так? Нас зараз готують до того, що можуть бути проблеми продовольча криза через війну в Україні, теж через певні порушення логістики. І знову ж таки, от, е, можна до того ставитися як до об'єктивного фактора, можна ставитись до того як до певних намірів. От я ставлюся до того як до певних намірів, тому що Україна в світовій житниці займає всього-навсього по зерну вісім відсотків.
А по зерну пшениці, ну, по основному продукту, вісім відсотків ринку. Тобто вісім відсотків це не є так критично. Але нас готують до того, що все буде, буде продовольча криза і так далі. Що таке продовольча криза? Що таке інклюзивний капіталізм? Це є управління роздачі ресурсами. Тобто, я проводжу аналогію з воєнним комунізмом. Від кожного по... Тобто лозунг, гасло комунізму.
Угу.
Від кожного по можливості, а кожному по потребах. Тільки хто буде встановлювати ті можливості, хто буде визначати ваші потреби.
Якщо ми вже зачепили так от комунізм Карла Маркса, в цьому місці доречно згадати про те, що політика – це концентрована економіка. Незалежно від того, які факти ми сприймаємо, не сприймаємо, ми всі є людьми, ми всі живемо в певному середовищі, пересуваємося, їмо, п'ємо воду, там ще щось і так далі. Тобто у нас є свої життєві потреби. І е, українці дуже в своїй свідомості звикли до того, що українська земля настільки родюча і здатна забезпечити всі наші потреби насправді. Де не посади, там щось виросте. А до прикладу, зважаючи на те, що в світі вже скільки, поза вісім мільярдів людей, то багато хто з народів не має такої землі. І певною мірою, якщо так відсторонено, беземоційно дивитися на ті процеси, які відбуваються в нас зараз, в тому числі внаслідок повномасштабного нападу Московії, ну це ж зачистка території, зрештою. Але, але я думаю, що ми продовжимо обговорювати це питання вже в наступному відео. Я прошу глядачів про зворотній зв'язок. Теми достатньо складні, відсутні в інформаційному полі, а якщо хтось навіть про таке говорить, то він виключно десь, знаєте, ну, говорить про це в таких надзвичайно викривлених сенсах. Насправді, стараючись не докопуватися до суті або свідомо маніпулюючи цими речами.
Відповідати певним стандартам, які диктуються <laughs> ЗМІ.
Так. Тому ваш зворотній зв'язок дуже важливий для того, щоб, зрештою, ми розуміли, наскільки вам ця тема болить, наскільки вона цікава, і саме головне, наскільки, в тому числі, ви готові приймати участь в якійсь організованості, тому що українцям для того, щоб <clears throat> вижити в цих всіх подіях, які нас очікують, які вже, зрештою, відбуваються, нам треба організуватися. І нам треба підійти до навіть до розуміння держави як вищої форми організації українського народу. Це надзвичайно важливо.
Про це ми продовжимо в наступній частині.
Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал «Свій до свого по своє», підписуйтесь на канал Юрія Ситника <laughs> одноіменний.
Одноіменний, так.
І до наступних зустрічей.